Топ ігри з дуже цікавим сюжетом, і це не прості слова. За останні роки в ігроіндустрії створили дуже багато штамповок, які зовсім не можуть зацікавити. Але в цьому відео я зібрав 10 діамантів, які рекомендую вам скуштувати. Тому, за традицією, здоровенькі, любі та гарненькі. Mass Effect Legendary Edition. Ви, напевно, чули про Mass Effect, але давайте згадаємо, про що там взагалі йдеться. Ви граєте за Шепарда, космічного солдата, який мусить врятувати всю галактику від невідомої загрози. Але це не просто якась банальна спасіння світу історія. Тут ви постійно матимете вибір, кому допомогти, з ким дружити і кого поставити на місце. А кожне ваше рішення матиме реальні наслідки. Навіть більше, ваш процес проходження переноситься на другу, а потім і на третю частину гри. Ви будете подорожувати різними планетами, зустрічати безліч унікальних інопланетних рас, вплутуватись в політичні інтриги та міжособистісні драми. І повірте, сюжет тут справді захопливий, ви ні на мить не відвернетесь від екрану, прагнучи дізнатись, чим все закінчиться. Шановні глядачі, я вже зібрав необхідну кількість годин перегляду, щоб долучитись до партнерської програми YouTube та почати отримувати кошти з перегляду відео. Але мені ще потрібно 1000 підписників, тому прошу вас підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Alan Wake 2. Уявіть собі, ви граєте за Алана Вейка, письменника невдаху, який раптово опиняється в якомусь дивному паралельному світі, охопленому темрявою. Тепер ваше завдання розгадати, що ж тут коїться, і спробувати знайти вихід. Повірте, тут вас чекає справжнісінький детективний квест з безліччю загадок та несподіваних поворотів сюжету. Кожна локація приховує безліч таємниць, а кожна зустріч з новими персонажами додає все нових запитань. Ви буквально не будете знати, кому довіряти. Але найбільш вражаючим тут є атмосфера. Гра максимально занурює вас у моторошну, похмуру і водночас захоплюючу реальність паралельного світу. Темрява, загадкові шуми, непрохані видіння – все це створює таку напружену і моторошну атмосферу, що ви просто не зможете відірватись від екрана.
The Last of Us. Якщо ви шукаєте ігри з виразним і затягуючим сюжетом, то The Last of Us перша і друга частина вас точно не розчарують. В першій частині ви зустрінетесь з Джоелом і Еллі, двома персонажами, які на перший погляд не можуть знайти спільної мови, але згодом, коли вони опиняються в епіцентрі апокаліптичної біди, між ними зв'язуються зворушливі відносини. Ви станете свідками їхнього болісного, але такого щирого шляху через руїни постапокаліптичної Америки. Друга частина продовжує цю емоційну історію і занурює вас ще глибше у жорстокий, але такий реалістичний світ The Last of Us. Тепер ви зможете побачити, як наслідки подій першої частини впливають на життя улюблених героїв. Чекайте на складні моральні дилеми, непередбачувані повороти сюжету і важкі рішення, які торкнуться самої суті людяності. До речі, зараз я почав дивитись серіал The Last of Us. BioShock. Почнемо з першої частини. Уявіть, що ви пірнаєте у підводне місто Rapture, дивовижне, але водночас і моторошне місце, сповнене загадок та небезпек. Тут вам доводиться розгадувати таємниці цього затишного на перший погляд міста та розбиратись в складних етичних дилемах. Вірте чи ні, але ваші вибори тут матимуть серйозні наслідки. У другій частині вас чекає не менш захоплива авантюра, але тепер ви опинитесь у Колумбії, фантастичному паруючому над землею місті. Знову ж таки, за зовнішньою красою та величчю ховається чимало темних таємниць, які вам доведеться розкривати. Ну і звичайно не можна оминути й третю частину. Тут вас чекають зовсім несподівані повороти сюжету. Ви опинитесь у вирі ще більш заплутаної та моторошної історії, де намагатиметесь відшукати сенс свого існування. Повірте, фінал цієї частини точно вас вразить. Metal Gear Solid 5. Уявіть собі, що ви опиняєтесь в шкурі головного героя Solid Snake, відставного спецназівця, якого знову і знову затягують у віртуальний вир подій, що стрімко ведуть світ до ядерної катастрофи. Кожна нова гра – це откровення, яке змінює ваше уявлення про те, що відбувається насправді. Перші ігри знайомлять вас зі Снейком та його багатим, сповненим інтриг минулим, де він постає справжнім майстром свого діла, вправним снайпером, майстром маскування та непомітного просування до мети. Але з кожною наступною частиною ви дізнаєтесь усе більше, поринаючи у вир змов, корумпованих урядових структур та таємних організацій, що маніпулюють світом.
І знаєте, що найцікавіше? Цей сюжет настільки закручений, що ви ніколи не зможете бути впевненими, що знаєте правду. Він весь час підносить вам несподівані повороти, змушуючи переглядати свої рішення, які ви приймали раніше. Ви ніколи не знаєте, кому можна довіряти, а чиї дії приховують справжні наміри. Warcraft 3. Ви занурюєтесь у фентезійний світ Warcraft, де чотири різні фракції – Альянс, орки, нічні ельфи та неживі ведуть запеклу боротьбу за владу та виживання, і ви матимете змогу побачити цю епічну історію очима кожної з цих сторін конфлікту. Повірте, сюжет Warcraft 3 просто вражає своєю масштабністю та глибиною. Ви будете переживати за долю героїв, які опиняються у вирі цієї війни і намагатимуться знайти власний шлях. Сюжетні лінії постійно будуть підкидати вам несподівані повороти та цікаві загадки. Чого тільки коштує історія Артеса, а об'єднання орків, нічних ельфів та альянсу проти спільного ворога? Я заздрю тим, хто не пройшов сюжет цієї гри, бо мрію знову пройти її, як в перший раз. God of War. Уявіть, що ви опиняєтесь в шкурі самого Кратоса, одного з найвідоміших олімпійських богів, бога війни. А починається все з того, що ваш син Атрей, з яким ви зовсім недавно встановили непрості, але такі важливі стосунки, стає ключовою фігурою в протистоянні з богами Олімпу. Ця непроста динаміка між вами двома пронизує всю гру і примушує вас по-новому подивитися на ваші взаємини. Але це лише початок. Далі вас чекає захоплива подорож скрізь знайомі з міфів локації, зустрічі з легендарними істотами та незабутні сутички з богами, які намагаються вас зупинити. Кожен з цих богів – справжній танець смерті, де вам треба майстерно поєднувати ваші вбивчі навики, спритність та винахідливість, аби вистояти. А ті почуття, які ви переживаєте під час проходження гри, вони просто неймовірні. Адже не кожна гра може похвалитися такою емоційною глибиною, де ви відчуєте біль втрат, прагнення помсти, а в підсумку відчуття спокою та примирення. Це просто шедевр, який запам'ятається надовго. Mafia. Ви коли-небудь уявляли життя в епоху сухого закону та гангстерського світу?
Тоді у вас є унікальний шанс поринути з головою у неймовірну гру «Mafia», яка покаже вам, що значить бути справжнім гангстером. Ви станете свідком історії Томмі Анджело, звичайного таксиста, який випадково потрапляє у вир мафіозних розбірок та інтриг. Крок за кроком ви будете спостерігати, як він перетворюється на одного з найбільш впливових гангстерів свого часу. Повірте, сюжет кожної з цих ігор просто приголомшить. Ви будете ловити себе на тому, що співчуваєте героям та розумієте їх мотиви, навіть коли вони скоюють жорстокі вчинки. Вас захоплять динамічні повороти подій, гра на емоціях та неймовірні моральні дилеми, які доведеться вирішувати. Dragon Age. Уявіть, що ви мандруєте загадковими землями Тедесу, де люди, ельфи, гноми та маги ведуть запеклу боротьбу за владу та виживання. Ви станете свідками епічної історії, що охоплює події цілих ер. А що вас чекає? Ну, передусім, неймовірно глибокий та багатошаровий сюжет. Він буквально заворожує, пропонуючи вам робити вибори, які впливають на долі цілих народів. Ви відчуваєте себе частиною цього світу, коли доведеться вирішувати, кому довіряти, а кого зрадити заради досягнення своїх цілей. Але на цьому сюжетні принади Dragon Age не закінчуються. Ви будете знайомитись з яскравими харизматичними персонажами, кожен з яких має свою унікальну історію. Ви неодмінно зв'яжете з ними міцні дружні зв'язки, адже їхні долі тісно переплітаються з вашою. Але в другій та третій частині є свої мінуси. В Dragon Age 2 вас чекають локації, які зробили через Ctrl-C плюс Ctrl-V, а в третій частині Dragon Age відкритий та незаповнений світ. Тому я рекомендую виконувати лише сюжетні квести та завдання ваших товаришів. Брама Балдура 3. Ви опиняєтесь у світі класичного фентезі, де магія, монстри та інтриги панують над усім. Все починається з того, що ви стаєте заручником темної сили, паразитичної істоти, яка заволоділа вашим розумом. Ваше завдання боротися з її впливом, перш ніж вона повністю підкорить вас. Але це не просто боротьба за власне виживання. Тут на кону доля всього світу Фаерону. Ви станете центральною фігурою в епічному протистоянні, яке визначить майбутнє цілих народів. Кожен вибір матиме далекосяжні наслідки. А персонажі, яких ви зустрінете на своєму шляху, о, вони просто неперевершені, яскраві, харизматичні, з глибокими проникливими історіями. Ви обов'язково зав'яжете з ними міцні дружні зв'язки.
Що ж, це було відео про ігри з найцікавішим сюжетом. Мені було дуже складно обрати ігри для цього відео. Ігор з цікавим сюжетом досить багато, напевно, можна зробити навіть топ-50 ігор. Напишіть в коментарі, які ігри з найцікавішим сюжетом ви знаєте, і я зможу зробити другий топ. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступному відео.